Так, друзі, доброго вечора. Дивіться, йде до завершення наш Mercedes Vito, Vito, який ми пригнали нашим захисникам на З С У.
Нарешті, нарешті.
Е, вибачайте, що так довго, але це, в принципі, не наша вина. Ми завезли е, демпфер на Тернопільське С О, як кум називається?
Турбо сто.
Турбо сто.
Не, не советую нікому, не їдьте, навіть не пробуйте.
Місяць часу нам робили той демпфер з криками, але, правда, вже на, на силу забрали.
Боже борони.
Півгодини кум вон де поставив, кум механік, все міняє. Міняємо масла, фільтра, все заливаємо новесеньке, от нове масло. Вже все масло зливається, стареньке, всі фільтра. Е, поробили повністю новий демпфер, поставили. Ну, як новий, реставрований, але він як буде новий служити, буде дуже довго. І віддаємо завтра ось таку красуню.
Генератора перебрали, нові щитки поставили.
Да, генератора повністю всього перебрали.
По ходовій перебрали.
Заводиться з полутичка, по ходовій немає жодних зауважень. І завтра та ляля їде на Збройні Сили України.
А ще чорним диски помалюємо і пішов.
Да. Чорні диски помалюємо, справа є, е, в ковпаки зліва немає, але то нічого страшного.
Ні, копаки знімемо і в чорне помалюємо. У нас там копаків не треба.
Дивіться, ось так поприбирали, все чистеньке. Все. Ось така ляля їде.